Вітаю на каналі. Тут розбираємо положення правил дорожнього руху просто і зрозуміло.
Промокод на знижку десять відсотків за отримання преміум доступу до тестів на сайті Greenway. Та на сайті офіційні тести з правил дорожнього руху. Швидкість руху транспортних засобів в населених пунктах та поза ними. Безпечна швидкість – це швидкість, за якої водій має змогу безпечно керувати транспортним засобом та контролювати його рух у конкретних дорожніх умовах. При збільшенні швидкості руху поле зору водія звужується. Саме з цих причин гонщики на дорогах і не бачать пішоходів. Під час вибору в установлених межах безпечної швидкості руху водій повинен ураховувати дорожню обстановку, а також особливості вантажу, що перевозиться, і стан транспортного засобу, щоб мати змогу постійно контролювати його рух та безпечно керувати ним. Темна пора доби – це частина доби від заходу до сходу сонця. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості швидкість руху повинна бути такою, щоб водій мав змогу зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги. Небезпека для руху – це зміна дорожньої обстановки, у тому числі поява рухомого об'єкта, який наближається до смуги руху транспортного засобу чи перетинає її, або технічного стану транспортного засобу, яка загрожує безпеці дорожнього руху і змушує водія негайно зменшити швидкість або зупинитися. Перешкода для руху – це нерухомий об'єкт у межах смуги руху транспортного засобу або об'єкт, що рухається попутно в межах цієї смуги і змушує водія маневрувати або зменшувати швидкість аж до зупинки транспортного засобу. У разі виникнення небезпеки для руху або перешкоди, яку водій об'єктивно спроможний виявити, він повинен негайно вжити заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу або безпечного для інших учасників руху об'їзду перешкоди. У населених пунктах рух транспортних засобів дозволяється із швидкістю не більше п'ятдесяти кілометрів на годину. У житлових і пішохідних зонах швидкість руху не повинна перевищувати двадцять кілометрів на годину. Поза населеними пунктами на всіх дорогах та на дорогах, що проходять через населені пункти, позначені знаком «початок населеного пункту», дозволяється рух із швидкістю автобусам, мікроавтобусам, що здійснюють перевезення організованих груп дітей, легковим автомобілям з причепом і мотоциклам не більше вісімдесяти кілометрів на годину.
Транспортним засобам, якими керують водії із стажем до двох років, не більше сімдесяти кілометрів на годину. Вантажним автомобілям, що перевозять людей у кузові, та мопедам, не більше шістдесяти кілометрів на годину. Автобусам, за винятком мікроавтобусів, не більше дев'яноста кілометрів на годину. Під час буксирування швидкість не повинна перевищувати п'ятдесят кілометрів на годину. Іншим транспортним засобам на автомобільній дорозі, що позначена дорожнім знаком «Автомагістраль», не більше ста тридцяти кілометрів на годину. Іншим транспортним засобам на автомобільній дорозі, що позначена дорожнім знаком «Дорога для автомобілів», не більше ста десяти кілометрів на годину. Іншим транспортним засобам на автомобільній дорозі з окремими проїзними частинами, що відокремлені одна від одної розділювальною смугою, не більше ста десяти кілометрів на годину. Іншим транспортним засобам на інших автомобільних дорогах не більше дев'яноста кілометрів на годину. На ділянках доріг, де створені дорожні умови, що дають можливість рухатися з більш високою швидкістю, за погодженим з уповноваженим підрозділом Національної поліції рішенням власників доріг або органів, яким передано право на утримання таких доріг, дозволена швидкість руху може бути збільшена шляхом встановлення відповідних дорожніх знаків. Водієві забороняється перевищувати максимальну швидкість, визначену технічною характеристикою даного транспортного засобу. Перевищувати максимальну швидкість, вказану у вищезазначених пунктах, на ділянці дороги, де встановлено дорожні знаки обмеження максимальної швидкості та зона обмеження максимальної швидкості, або на транспортному засобі, на якому встановлено розпізнавальний знак обмеження максимальної швидкості. Перешкоджати іншим транспортним засобам, рухаючись без потреби з дуже малою швидкістю. Різко гальмувати, крім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді.
У разі, коли дорожні знаки обмеження швидкості руху встановлені з порушенням визначених цими правилами вимог щодо їх введення чи з порушенням вимог національних стандартів або залишені після усунення обставин, за яких їх було встановлено, водій не може бути притягнений до відповідальності згідно із законодавством за перевищення встановлених обмежень швидкості руху. Обмеження дозволеної швидкості руху вводяться тимчасово виключно у місцях виконання дорожніх робіт, у місцях проведення масових або спеціальних заходів, у випадках, пов'язаних із стихійними погодними явищами. Обмеження дозволеної швидкості руху вводяться постійно виключно на небезпечних ділянках доріг та вулиць, небезпечні повороти, ділянки з обмеженою видимістю, місця звуження дороги тощо. У місцях розміщення наземних нерегульованих пішохідних переходів, у місцях розташування дорожніх станцій патрульної поліції та на ділянках доріг, вулиць, прилеглих до території дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів, дитячих оздоровчих таборів. Дякую за увагу!